Є новина, друзі. Розігнати з ТЦК. Цитата. Дослухайте до кінця. Військовослужбовець Станіслав Бунятов Осман написав про те, як треба реформувати ТЦК. Я це зачитаю, обговоримо. Сьогоднішніми розкладами, і я і сам не знаю, яку б мав реакцію на ТЦК, ризикуючи після учебки потрапити в українську версію Вагнер. Ну, тобто в м'ясорубку. Він вважає, що є бригади, які займаються, ну, м'ясними, як то кажуть, штурмами. Командувач ДШВ Олег Апостол має рацію. Війна з таким гігантом неможливо зупинити лише добровольцями. Бо навіть добровольців в Росії в 5 разів більше, не кажучи вже про примусову мобілізацію на окупованих територіях зеків, заробітчан тощо. До речі, командувач ДШВ сказав, що примус мобілізації має бути однозначно по закону, якщо це передбачено, так. Ну, тобто затримання адміністративне, доставлення, все як передбачено в законі. Але якщо він має на увазі бусифікація, так вона законом не передбачена. Це порушення прав громадян, проти якого треба боротися. А ви прийняли закон про мобілізацію, депутати і влада? Так, будь ласка, виконуйте його і дотримуйтесь цього закону. В армію добровільно вже майже не йдуть. Навіть на посади ділової у підрозділи з найвищими рейтингами, бо люди не хочуть відмовлятися від комфорту, до якого звикли в цивільному житті. Якби проблемою були тільки диряві бригади і погані командири, то 12-та бригада, Азов, 3-я штурмова були б забиті під зав'язку. Проте ми цього не бачимо. Мобілізація як спосіб поповнення армії має бути, проте потрібно пофіксити кілька речей. І тут він каже про реформу. Розігнати з ТЦК усіх тих, хто не воював, та підаїв, ну я не хочу виражатися, як то кажуть, які пригрілися по знайомству, притягувати до кримінальної відповідальності тих, хто застосовує фізичне насильство і убиває людей просто за те, що ті бояться воювати. Це військовий говорить. Встановити чіткі строки служби, абсолютно правильно. Давати людям можливість отримати відношення від частин вже під час навчання в центрах і обирати службу в тих підрозділах, які вони самі обирають, а не по розподілу. Що це дасть? Люди, які примусово висмикують з комфортних умов, отримують вибір, куди йти, і це дасть їм впевненість у тому, що вони матимуть можливість нормально служити і довіряти командиру, до якого прийшли. Це три прості речі, які реально врятують нашу країну, вважає військовий. Абсолютно правильні речі. Але чомусь влада цього не розуміє. І чомусь наш головнокомандувач, ну, вважає, що краще не говорити про проблеми в мобілізації, які є, ну, що люди вмирають в ТЦК, що є бусифікація, порушення прав громадян, є працівники ТЦК, які стають мільйонерами. І просто краще про це не говорити. А як на мене, треба говорити як цей військовий. І треба піднімати це питання і оці три прості речі виконати, розігнати, ну, людей в ТЦК, які недостойні, встановити чіткі строки служби і дати людям можливість обирати, де їм служити. Лайк, репост, підписка.